Я приймаю духа миру, духа животворящого, коли я оправдовую людину в собі. Бо прощення в думці – це є дух миру, дух милосердя. Це є та мудрість, що є з висоти. Шукати в собі добро – це становитися людиною добра. Це оживляти душу. Це воскресіння твоєї душі. Наскільки ти маєш в собі добро невидиме, добро робить тебе людиною світла, людиною милосердя. Ми маємо помилку в тім, що ми більше ставимо добро – це відносини. Відносини поза нами. Не тільки відносини, може бути і матерія як добро, може бути сім'я як добро, може бути похвала тебе зовні як добро. Це вже належить душевному рівню. Чим відрізняється душевний рівень від духовного? Як ми тільки що проговорили, що дух оживляє тебе, дух заспокоює тебе, дух укріпляє тебе. І ти уподібняєшся до духа добра, до дух, тобто до духа світла, до духа миру. Коли маємо в собі добро, це добро приносить тобі спокій. Коли в собі є добро до людини, ти відчуваєш полегшення, заспокоєння, укріплення. Це тоді, коли ти не ставиш відносини і цей матеріальний світ вище своєї душі. Коли ти душу ставиш вище всього, що тебе окружає. Тільки тоді ти є християнин внутрішнього життя. Твоє внутрішнє життя – це те, що піде з тобою у вічність, невидиме в тобі. Це твоя свідомість, твій ум, який зосередив увагу на Бога в думці. Бог є причиною твого духовного миру. Це молитва. Коли ти молишся, ти ставиш причиною миру чи радості не світ, не відносини, а Бога.
Ти, звертаючись до Бога вже в цій думці подяки, покаяння, маєш духа миру, духовне мислення, духовну радість, духовну спокій. Якщо ви зауважили, коли ми йдемо в церкву чи молимося вдома, що відчуваємо всередині себе після молитви? Полегшення, піднесення духа, емоції, що робляться з емоціями?
Тікають.
Вони уходять. Духовна людина причиною свого духа, свої добра всередині, миру, має Бога. І тільки в Бозі через молитву ти відчуваєш в своїй душі духа спокою, духа радості. Дальше молитва: наповни мене любов'ю до тих людей, наповни мене добротою до тих людей. Господи, наповни мене любов'ю. Ти розумієш, що та людина <laughs> тебе дратує. А ти кажеш, наповни мене любов'ю. Не, не її, а мене до неї. Наповни мене добротою, дай сили зрозуміти її, дай сили оправдати ту людину. Вже в самому оправданні сходить радість, сходить дух, сходить любов, сходить.